Ми дякуємо Богу за ріст церкви адвентистів сьомого дня з моменту початку глобальної місії приблизно три десятиліття тому.
Я не думаю, що ми коли-небудь сідали, щоб обговорити якусь більш важливу тему, ніж глобальна місія. І глобальна місія вимагає стратегії, щоб донести вістку Божої любові, спасаючої благодаті Христа та Його найближчого приходу до кожної нації, племені та народу. Глобальна місія та глобальна стратегія поширюються від континенту до континенту, від країни до країни, від міста до міста, від групи до групи та, зрештою, від людини до людини.
Ми бачили багато нових груп людей та країн. Ми бачили тисячі нових церков, які були утворені. Ми бачили буквально мільйони людей, які знайшли надію і спасіння через Ісуса. Звичайно, місія має ще дуже багато викликів, і в цьому немає нічого нового. Коли Євангелія про Ісуса поширилися з Єрусалиму близько двох тисяч років тому, це сталося не тому, що апостоли зібралися разом, разом планували та молилися і сказали «Ми підемо». Ні, на жаль. Насправді це сталося лише як результат релігійних утисків та переслідувань. Коли віруючі втікали з Єрусалиму в пошуках безпеки, вони ділилися доброю новиною в місцях, де почали жити. Наприклад, можна згадати сирійську Антіохію, де церкву започаткували біженці з Єрусалиму. Сучасна Антіохія, яка тепер називається Антакія, розташована відразу на турецькому боці кордону. Вона й досі є місцем безпеки для біженців. За останні кілька років десятки тисяч біженців перетнули кордон із Сирії.
Саме тут, в Антіохії, послідовників Ісуса вперше назвали християнами. Прямо за пагорбом є печера, яка була однією з перших місць зібрання церкви, де зустрічались перші християни. Антіохія незабаром взяла на себе роль Єрусалимської церкви, ставши новою базою для відправки місіонерів. Звідси апостол Павло розпочав свої місіонерські подорожі, засновуючи церкви по всій Туреччині та тодішньому світі. Сьогодні Антакія знаходиться в центрі вікна десять на сорок, одного з наших найскладніших місійних районів, де проживає понад шістдесят відсотків населення світу. У цьому вікні є близько семи тисяч неохоплених груп людей. Їх не можна досягти, оскільки на цій території немає достатньої присутності християн, щоб займатися місійною роботою без сторонньої допомоги. У цьому вікні ви знайдете одних із найбідніших людей у світі, а також одних із найбагатших у світі. Тут мешкають послідовники великих світових релігій, між якими є лише жменька християн. На жаль, тут, на Близькому Сході, є міста з населенням понад один мільйон людей, де немає жодного адвентиста сьомого дня.
Звичайно, завдання нашої місії у містах не обмежуються Близьким Сходом чи вікном десять на сорок. В Африці, Азійсько-Тихоокеанському регіоні, Америці, Європі Є міста, де зараз проживає велика кількість населення. Ми маємо тут наші нові місійні території. Звичайно, міста є домом для кожної нації, роду та народу. Сьогодні в будь-якому великому місті ви знайдете етнічні анклави чи райони, такі як маленька Італія чи китайський квартал, чи маленька Індія, чи маленька Корея. Список можна продовжувати. Люди люблять триматися разом. У великих містах ви також знайдете будь-яку існуючу релігію, систему вірувань чи безвір'я. І саме ця остання група, невіруючі люди, секуляризовані, постхристияни, вони живуть своїм життям без будь-якого зв'язку з Богом. Саме ця швидко зростаюча група є особливим викликом для місії. Як ми можемо почати досягати людей, які не вірять у Бога і навіть ніколи не бачили Біблії? Як ми можемо почати досягати людей, які є заможними, володіють багатствами і відчувають, що вони ні в чому не мають потреби? Це питання, які стоять перед церквою в Австралії, Новій Зеландії, Європі протягом багатьох років. Тепер вони починають протистояти церкві на всіх територіях світу. Позаду мене стоїть церква Святого Марка у Лондоні, яка була побудована у тисяча вісімсот двадцятих роках як каплиця англіканської церкви. Сьогодні це вже не місце поклоніння, це ринок Метрополітен Мейфер. Це громадський центр, куди люди приходять поїсти, випити, поспілкуватися. І це місце подібне до сотень інших колишніх церков по всій Англії та Європі, які більше не служать своєму початковому призначенню. Вони стали квартирами, ресторанами та барами, художніми галереями та студіями йоги, усім, крім місця поклоніння Богові. Вони є символом нового постхристиянського суспільства, з яким ми стикаємося. Сьогодні ми дивимося на зростаюче світське та постхристиянське населення. Ми розглядаємо прихильність людей іншим світовим релігіям у вікні десять на сорок. Ми аналізуємо міста. Перед великою кількістю таких викликів багато людей бачать глухі стіни, але ми бачимо можливості. Багато бачать брак коштів, але ми бачимо джерело усіх коштів. Багато бачать нашу слабкість, але ми бачимо Божу силу. І Бог запросив нас брати участь разом з Ним у Його місії спасіння тут, на землі. Хто скаже: «Я піду»?